Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Пропоную вам спекти отаке от печиво, яке називається міні-штоленки. Це така собі альтернатива різдвяному штолену, класичному, але це печиво готується швидше, простіше, а додавання до тіста кисломолочного сиру робить його серединку ніжнішою і хрумка скоринка зверху. Його можна зберігати у закритій тарі в сухому прохолодному приміщенні досить довго, до декілька тижнів. Давайте готувати. Для цього нам потрібен кисломолочний сир, щіпка солі, одне яйце, цукор, ванільний цукор. І я це все перемішую вилкою. Можна, звичайно, скористатися блендером або й міксером, але у мене сир такий доволі ніжний, пастоподібний, магазинний. Якщо сильно інтенсивно збивати, він може бути дуже рідкий і візьме багато муки. Я скористаюся вилкою. Додаю кімнатної температури вершкове масло, таке м'якеньке. Також все добре змішую. Ну, такої консистенції десь у мене тісто вийшло. Поки що відставляю і буду змішувати сухі продукти. Тут у мене просіяне борошно, додаю порошок для печива. І використаю, у мене такі залишилися були спеції для імбирного печива. Тут кориця, імбиря трохи, ну, всілякі там пряності, хочете, можете додавати, можете і не додавати. І з'єдную обидві маси поетапно, невеликими порціями, добре перемішую. І тепер на цьому етапі додаємо замочені родзинки. У моєму випадку можна цукати або якісь сухофрукти за вашим бажанням. Вялена вишня чи ще щось. У мене на даний час знайшлося тільки родзинки. Вимочила я з додаванням алкоголю і ще знайшлись у мене отакі от пластівці горіхові.
Давно замовляла десь на якомусь інтернет-сайті. Залишилося трохи і використаю це печиво. Можна грецькі горіхи додати, можна зовсім не додавати, це вже за вашим бажанням. Добре вимішуємо. Далі переходжу вимішувати руками тісто. Ось таке м'якеньке, трохи липкувате. Щоб сильно не липло до рук, я змащую руки олією. І тепер нам оцей шматочок тіста потрібно поділити на маленькі кульки. Я буду ділити ложкою, можна просто відщіпувати так на око. Взагалі цей шматочок тіста десь поділити на 20-20 з копійками штучок. Отаких ось маленькі, продовгуваті, такі пеленання. Ну, як дорослий штолен, скажімо так. Викладаю на застелену папером форму. Це у мене вже використаний папір. Він непоганий, можна на ньому пекти декілька разів. Будемо економити трохи. І отак от ложкою, змачуючи руки олією, формую от стільки от маленьких печив, штоленок. Стільки ось у мене вийшло. Духовка у мене розігріта на 180 градусів. Випікаємо, десь хвилин 20-25, а там уже дивіться за своєю духовкою. У мене мої міні-штоленки випікалися 30 хвилин. Отакі вони мають бути рум'яні. Трохи десь там потріскалися, ну це нічого. І знизу рум'яненькі підпечені. Далі в мене щось сталося з камерою, вона не включилася. І от показую вже вам готовий результат. Коли міні-штоленки вихолонули, ну так, до теплого стану, обкачуємо у цукровій пудрі.
Друзі, кому сподобалось моє відео, цей рецепт, скористайтеся ним. Від душі рекомендую, печиво дуже смачне, дуже швидке, просте, без ніяких заморочок. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю різдвяних і новорічних свят, мирних, бережіть себе. Зустрінемося. Па-па!